Леночка, в мене питання по е, доходам і по інвестиціям. Як клієнт може сам слідкувати за своїм договором?
Ксюш, в нашій компанії вже давно, мабуть, років вже десять-дванадцять, є електронний кабінет клієнта. Людина, коли підписує договір страхування життя, одразу вона підключається до свого кабінету. І там вона бачить все. Все, що включено в договір, графік виплат, графік нарахування додаткових відсотків, графіки, коли можна припинити договір, коли можна його редукувати, це теж такі важливі моменти, на якій стадії знаходиться виплата, якщо у клієнта був страховий випадок. Тобто все, що має бути в договорі, воно є в кабінеті клієнта. Тож клієнт має змогу там і поспілкуватися з нашим оператором з контакт-центру, може задавати питання. Тобто ми жива компанія, ми не якийсь там сухий голос в телефоні, ми живі, ми тут, в Полтаві, ми в будь-якому обласному центрі нашої країни знаходимося, ми поруч. І наш кабінет настільки зручний, що будь-яка людина, навіть моя бабушка, може зайти в кабінет і розібратися там.
Лена, підкажи, будь ласка, хто і як контролює надійність страхової компанії TasLife?
Анют, особливо в наш час, це дуже гарне запитання. Надійність компанії гарантує закон України про страхування. Закон працює з першого січня цього року, він взагалі змінився повністю. Не якісь зміни туди були внесені, а він повністю був переписаний для захисту грошей клієнтів. Нас дуже чітко контролює наш Нацбанк, він на сьогодні є регулятором. У нас проводиться щорічно міжнародний аудит, щоб у нас все було чітко, щоб у нас були гроші там, де вони повинні бути. Кожна копійка, вона контролюється нашою державою. Але компанія наша приватна. Але за діяльністю дуже пильно на підставі закону України про страхування слідкує наш Національний банк. І він гарантує те, що наші клієнти отримують в будь-якому разі гроші наприкінці дії договору.
Леночка, скажи, будь ласка, ми от е, чули, яка чудодійна ця програма, <coughs> от, е, дає і захист, і накопичення, а скільки ж вона коштує, і на який термін можу я її придбати? І якщо я бабушка, я можу для свого внука, своїм внукам взяти таку програму?
Валюш, така програма коштує на сьогоднішній день без страхування мінімальний внесок шість тисяч гривень.
І мінімальний термін п'ять років. Максимальний термін тридцять років. На більший термін неможливо взяти цю програму. Максимальні кошти, на які можна відкрити програму, немає обмежень. Тобто, якщо у вас є десять мільйонів, можна їх тут розмістити під гарні відсотки. Тож, якщо ви бажаєте включити в свою програму страхування, то вона не буде вже коштувати шість тисяч, це буде вже дорожче, і платіж залежить від статі людини, від віку людини, від того, чим займається людина. Вікторія в нас ведуча, в неї немає якихось обмежень в страхуванні, тому що в неї не ризикова професія. Тобто немає того, що завтра з нею щось таке трапиться, там пожежа, наприклад. Да? Але її чоловік працює в Де Ес Ен Ес, він рятівник. І в них однакові програми у Вікторії, у Каріни, у їх доньки, і у Максима. Але Максима програма коштує в два або два з половиною рази дорожче, тому що в нього ризикова професія. Він постійно, уходячи на роботу, знаходиться, ну, в таких умовах, які дуже, да, небезпечні. А чи можете ви відкрити програму як бабуся? Якщо вашим онукам більше, ніж чотирнадцять років, ви можете відкрити таку програму для дитини. Але до вісімнадцяти років вам знадобиться дозвіл батьків.
Дала людина договір, так? І, ну, одним ухом там послухала, за що- від чого його застрахували, а потім щось трапилось, і вона не знає, наприклад, чи платять за це, чи не платять.
По-перше, якщо ти укладала з кимось договір, ти ж пам'ятаєш, з ким ти укладала, от тієї людині і ти повинна телефонувати. Альо, у мене такий випадок. Підпадає, не підпадає. Тому що люди намагаються самі розібратися в тих правилах, по-перше, не можуть їх знайти десь. Ну, в нас є сайт, звісно, на ньому можна все дізнатися, але людина може, не може знайти ті правила, не може знайти ту хворобу, може та хвороба не так називається в наших правилах. Тож для всього є страховий агент. Якщо страхового агента немає, ну, може він пішов, може він десь поїхав за кордон, то є директор того агента, і до нього звертайтеся. Ну, в нашому випадку до мене. Якщо я десь поїхала відпочивати, є в мене Наташа, заступник, і Валюша в мене є. Вони завжди в офісі, вони завжди дадуть чітку, правильну, професійну відповідь на будь-яке питання. Ще й допоможуть зібрати потрібний пакет документів.